Слава Україні! Триває 276-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник не припиняє завдавати ударів по цивільних об'єктах, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони, проводить інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій на окремих напрямках, продовжує наступальні дії. Намагається поповнювати втрати в особовому складі, озброєнні, боєприпасах, техніці та паливно-мастильних матеріалах. За добу противник завдав 2 ракетних обстріли по цивільних об'єктах міста Дніпро та здійснив 4 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник продовжує утримувати угруповання своїх військ. Неподалік Кудіївки Харківської області противник задіяв ударний БПЛА. На Куп'янському напрямку окупанти ведуть активну оборону. На Лиманському напрямку зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій, здійснюють обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Зокрема, по районах населених пунктів Берестове, Куп'янськ, Котлярівка, Табаївка і Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині та Терни і Райгородок Донецької області. Біля Берестового противник застосував ударний БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, а також ще один важливий об'єкт окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!